Хай спочиває з Богом.
Від ранку львів'яни приходять до під'їзду Ірини Фаріон, на місце, де у неї стріляли. Люди приносять квіти та лампадки, щоб вшанувати пам'ять про Фаріон.
Вона була великою людиною для мене. Це мій однопартієць, посестра. Це цвіт нації. Але я був на всіх її бандерівських читаннях. Я бачу, як вона запалювала молоді серця, розказуючи про наших героїв.
Вона була людиною з великої букви. Пам'ять наша буде вічною, так як і Шевченка ми пам'ятаємо, так будемо пам'ятати Фаріон.
Приходять сюди не лише знайомі, а й ті, хто особисто не знав мовознавицю, проте підтримував її громадську позицію.
Нам дуже шкода. Дуже. Так. Ми тільки що пішли спеціально квіти купили. Бо я знала, що вона тут живе, бо ми живемо на Замарстинівській. Я би хоча б хотіла познайомитися особисто.
От кров Фаріон.
Але, на жаль, вже не змогла.
Це була моя свідома просто українська, напевно, позиція прийти, віддати, просто висловити свої слова подяки людині, яка боролася за Україну, боролася за українську державу, боролася за українську мову.
Нападника Ірини Фаріон досі шукають. Триває спеціальна поліцейська операція для його затримання.